Над відновленням фігури Скорботного Христа реставратори працюватимуть у цій львівській майстерні. Скульптурі чотириста років, і вона давно потребувала відновлення, каже реставратор з Польщі Павел Єджейчик. Найбільше пошкоджена основа фігури, яку потрібно буде з'єднати та зміцнити, аби стабілізувати скульптуру.
Tutaj to było wszystko jakby wyklejone zaprawą cementową.
Усі ці елементи роз'єднані, це не через демонтаж.
Ona to trzymała. Tu będący w środku dywet, on był, ale po prostu został gdzieś tam na górze, na, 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 na kopule.
Ми про це дізнались там на горі. Це все було обмуроване цементом на куполі. Тут була металева бляха, і все це так трималося.
Te elementy rozkładają się w ten sposób, po kolei.
Ну і ще на металевому стержні. Усі елементи розкладаються по черзі.
To, to, tu jest rozpa- rozpadnięta stopa, tu jest połączenie, więc to odchodzi samo.
Це, потім це, тут є з'єднання на нозі, задня частина така ж, і в такому стані фігура стояла на висоті двадцять три метри.
I tamta część z tyłu też jako pierwsza w ogóle żeśmy ją zdemontowali. Więc w takim stanie ta rzeźba stała na tych dwudziestu trzech metrach.
Реставратори взяли проби із скульптури, аби визначити, в який спосіб почистити камінь. До реставраційних робіт польські та львівські майстри візьмуться уже після Нового року. Камінь укріплять, почистять і відновлять втрачені елементи.
My nie będziemy tutaj się ważyć na jakieś daleko idące rekonstrukcje czy wygładzanie.
Ми не робитимемо ґрунтовної реконструкції, зокрема шліфування, нічого такого.
Nie, nie, nic z tych rzeczy. To zostanie w takim, w takim stanie, w jakim jest.
Усе залишається в такому стані, в якому є.
Tu, jeżeli brakuje palca z tyłu, no to wiemy, najprawdopodobniej go delikatnie podmodelujemy.
А ось тут, де бракує пальця, ми його відновимо. Ось тут, за архівними даними, ми відтворимо ще один елемент.
Tu na podstawie archiwalnych zdjęć będziemy chcieli odtworzyć.
Це ми його демонтували, щоб не відпадав, та зберігаємо ще з минулої зими, коли проводили інспекцію.
Tutaj jest jeszcze jeden element zachowany, który, o, który już zdemontowaliśmy jeszcze w zimie ubiegłego roku w czasie inspekcji, bo on wisiał na takim kawałku, żeby nie spadł sam, to żeśmy go zdemontowali.
Усе свідчитиме про те, що ця скульптура має чотириста років, стільки вона стояла на куполі каплиці.
Więc te elementy tutaj...
Також реставратори дослідили, що скульптура мала поліхромію, проте вона погано збереглася і відновлювати кольори не будуть. Частину грошей для оновлення скульптури Христа, а саме триста тисяч гривень, зібрав Інститут банківської справи під час мистецького аукціону. Решта виділяє фундація Полоніка.
Ви знаєте, що там ще також був дерев'яний хрест, який був демонтований. Дерев'яний хрест – це є вже пізній елемент фігури, який, очевидно, як дерев'яний, він час від часу його треба було міняти, бо він прогнивав. Це є, власне, той елемент, котрий буде виготовлений новий, все решта буде повернуте на місце. Німб, фігура, сяйво, все буде на місце.
А це дві вази з Домініканського собору, їх пошкодив буревій. Одна з них впала та частково розбилась на дрібні частини, іншу довелось демонтувати з храму, адже вона теж могла впасти в будь-який момент. Таких ваз на Домініканському соборі шістнадцять, їм уже триста років, проте ці дві після реставрації не планують знову встановлювати на храм.
Скоріше всього, ці вази не повернуться на купол, оскільки вони будуть вже складатися з кількох фрагментів, які ми попробуємо поскладати, щоб якось ці вази зберегти і показати, показати людям, які будуть ходити внизу, на спеціальних постаментах, ми, напевне, поставимо там в громадському просторі. Вази мають дуже гарні різьблені елементи, там прекрасна орнаментика, якраз можна подивитися зблизька.
Замість автентичних ваз на Домініканський собор хочуть встановити копії зі штучного каменю.
Одна ваза важить приблизно півтони. Не знаю, як їх при будівництві костелу в вісімнадцятому столітті витягали наверх, але знімати їх було не менш складно.
При тому, що в нас було арештування. Встановлювати, знову ж таки, кам'яні на, на місце втрачених нема сенсу. Краще поставити штучного каменю, вони будуть виглядати ідентично.
Відновлення амфор з Домініканського собору профінансує Інститут Полоніка. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.